Доброго дня, пані та панове журналісти. Я начальник групи комунікацій Полтавського обласного Т Ц К та С П. Сьогодні хочу трішки поговорити про е, таку складову Т Ц К та С П, як соціальна підтримка. Вона менш освіче-, оз-, освітлена в медіа, менше на неї звертають уваги, звісно, ніж на кс-, безпосередньо комплектування. Але вона також дуже важлива, тому що свого роду Т Ц К та С П, е, певним чином виконують, е, зобов'язання, гарантії, які держава, е, обіцяє військовослужбовцям по їх звільненню та членам їх сімей. Насамперед, е, актуальне питання станом на тепер – це виплата грошового забезпечення членам сімей військовослужбовців, які потрапили до російського полону у зв'язку з війною російською, е, або були визнані безвісти зниклими. Виплата грошового забезпечення членам сімей військовослужбовців таких, е, проводиться згідно вимог Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей та згідно постанови Кабінету міністрів України номер вісімсот вісімдесят чотири від тридцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року, яка прийнята на його виконання. першого лютого цього року, е, набули чинності зміни до вищезазначеного закону. Насамперед вони стосувалися статті шість, яку я зараз хотів би зачека-, зачитати в повному обсязі. За військовослужбовцями, захопленими в полон або заручниками, а також інтернованими в нейтральних державах або зниклими безвісти, зберігається виплата грошового забезпечення. Військовослужбовець має право скласти у письмовій довільній формі особисте розпорядження на випадок захоплення його в полон або заручником, інтернування в нейтральних державах або зникнення безвісти про виплату належного йому грошового забезпечення особі або особам за його вибором, визначивши розмір частки таких осіб у відсотках. Далі особисте розпорядження на випадок полону. Особисте розпорядження на випадок полону – це основна зміна, е, яка, власне кажучи, була внесена. Далі все, е, так би мовити, залежить саме від цієї зміни. Тобто військовослужбовець, кожен військовослужбовець має право скласти це розпорядження. Він не зобов'язаний, він має саме право. В своєму розпорядженні він може вказати, яким особам буде виплачуватись його грошове забезпечення у відсотках, або взагалі вказати, що воно нікому не виплачується і чекає його в нього в військовій частині.
У разі відсутності особистого розпорядження, як я казав, розпорядження – це добровільна справа, це не обов'язок, це право його. На випадок полону грошове забезпечення виплачується дружині або чоловіку, звичайно, законним представникам малолітніх, неповнолітніх дітей, дітям з числа осіб з інвалідністю з дитинства, незалежно від віку, або їх законним представникам та батькам військовослужбовців. Звичайно, якщо батьки не позбавлені е, батьківських прав. Таким особам рівними частками виплачується частина грошового забезпечення, що в загальній сумі не перевищує п'ятдесят відсотків грошового забезпечення, визначеного після здійснення встановлених законом відрахувань. Тобто, якщо військовослужбовець не пише це особисте зобов'язання, п'ятдесят відсотків його грошового забезпечення рівними частинами після здійснення всіх відрахувань, як я вже сказав, тобто, наприклад, аліменти в нього, якісь, не знаю, там, штрафи. От, після здійснення цих всіх відрахувань рівно половина виплачується рівними частинами особам, які я зазначив. У разі відсутності особистого розпорядження на випадок полону та осіб, зазначених щойно, грошове забезпечення виплачується повнолітнім дітям, рідним братам, сестрам, законним представником яких є військовослужбовець. Таким особам рівними частками виплачується частина грошового забезпечення, що в загальній сумі не перевищує двадцять відсотків грошового забезпечення, визначеного після здійснення встановлених законом відрахувань. Умовно кажучи, якщо немає рідних в першому абзаці, так би мовити, яким випла-, має виплачуватись п'ятдесят відсотків, <clears throat> повнолітнім дітям, рідним братам або сестрам, законним представником якого, яких є військовослужбовець, виплачується двадцять відсотків. Решта вісімдесят відсотків, або якщо є рідні з, так би мовити, першої категорії, решта п'ятдесят відсотків, лишається у військовій частині. Тобто військовослужбовець, якщо не написав особисте розпорядження, щонайменше п'ятдесят відсотків його грошового забезпечення лишаються у військовій частині. Вони саме лишаються у військовій частині, тобто воно перераховується на спеціальний рахунок і вони очікують повернення військовослужбовця. Або він повернеться з полону, або е- буде визнаний судом, як такий, що загиблий, і тоді вон, ці кошти, які лишилися, вже входять до складу спадщини даного військовослужбовця.
Виплата грошового забезпечення особі, особам, визначеній в особистому розпорядженні на випадок полону та особам, передбаченим цим пунктом, здійснюється до повного з'ясування обставин захоплення військовослужбовців у полон або заручниками, інтернування військовослужбовців у нейтральних державах або зникнення безвісти, їх звільнення з полону або визнання судом безвісно відсутніми чи оголошення судом померлими. У всіх випадках виплата грошового забезпечення здійснюється не більше, ніж до дня виключення військовослужбовця із списків особового складу військової частини. Тобто, якщо військовослужбовець е, повертається з полону, мовно кажучи, виплата грошового забезпечення його рідним припиняється, вона починає знову ж таки виплачуватись йому, тому що він повертається до військової частини своєї. Те ж саме, якщо безвісти зниклий військовослужбовець рішенням суду або за встановленням Д Н К, наприклад, тієї самої, визнається таким, що загинув. В такому випадку саме виплата його грошового забезпечення військовою частиною, звісно, припиняється, оскільки військовослужбовець загинув. Звертаю увагу на те, що виплата цього грошового забезпечення здійснюється саме військовою частиною. Я пізніше ще зупинюсь на це, на цьому. Тобто це не Т Ц К виплачує, не, умовно кажучи, там, якийсь абстрактний невідомий департамент. Це військова частина, в якій військовослужбовець досі рахується як її військовослужбовець, вона виплачує в повному обсязі належне йому грошове забезпечення. Або відразу все рідним, або частину на його, умовно кажучи, рахунок в військовій частині, залежно від обставин. Так. Дія цього пункту не поширюється на військовослужбовців, які добровільно здалися в полон, самовільно залишили військові частини, місця служби або дезертирували зі Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань та правоохоронних органів. За військовослужбовцями, захопленими в полон або заручниками, а також інтернованими в нейтральних державах або зниклими безвісти, зберігаються передбачені законом інші види грошового забезпечення. Насамперед, чому сьогодні, власне кажучи, ми тут зустрічаємось? Тому що вказані зміни стосуються не лише військовослужбовців, які станом на тепер призиваються, чи за мобілізацією, чи за контрактом, вирішують, писати їм особисте розпорядження, не писати. Насамперед, важливо розуміти, що військовослужбовці, які до набуття чинності цих змін, наприклад, зникли безвісти, зрозуміло, що вони не писали жодного особистого зобов'язання. Проте, Зміни їх також стосуються. <clears throat> І це найголовніше. Військові частини вже почали роботу в цьому напрямку, Т Ц К та С П також. Т Ц К та С П робота полягає в тому насамперед, щоб встановити повне коло осіб, кому належить виплачувати ці кошти в рівних частках. Виплата безпосередньо цих коштів здійснюється після того, як громадянин рідний звернеться до військової частини, ну, точніше, до Т Ц К, але з заявою на ім'я військової частини. Тобто Т Ц К е, виступають знову ж таки таким з'єднуючим, е, з'єднуючою ланкою між цивільними та військовими частинами. Лише після написання цієї заяви, е, власне кажучи, відбувається нарахування, тому що там, знову ж таки, потрібно розуміти, куди нараховувати ці кошти насамперед. Плюс, звичайно ж, пакет документів. Як я вже казав, ця робота проводиться, коло осіб встановлюється, спілкування з громадянами, з цими рідними проводиться, вони приходять, але, звісно ж, може таке бути, що в Т Ц К в когось немає контактів, наприклад, не було до цього встановлено з ними зв'язку, він проживає в іншій області, може проживати ці рідні. Саме тому сьогодні я і озвучую це питання, що е, рідні, які зазначені в законі, в шостій статті, яку я зачитав, в шостому пункті, яким належить ця частка, вони повинні прийти до Т Ц К та С П і написати заяву на ім'я командира частини про те, щоб їм виплатили е, ці кошти. Зміни набули, як я вже казав, з першого лютого. Е, відповідно, в березні вже буде виплачуватись, так би мовити, по-новому, частками, рівними частками між е, рідними. Раніше, раніше, звичайно, це грошове забезпечення також е, виплачувалось, але був дещо інший порядок. Тобто раніше виплачувалось грошове забезпечення військовослужбовця дружині або чоловіку в разі її відсутності повнолітнім дітям, які проживають разом з е, нею, або законним представникам. Тобто, умовно кажучи, коло осіб, ну також дещо змінене, не буду е, вдаватись в подробиці, але насамперед це була дружина військовослужбовця. Тепер, якщо в нього є неповнолітні діти, які не проживають з дружиною, то вони, їм виплачується рівно така сама частка, як і дружині. Це потрібно розуміти. Відповідно, як я кажу, потрібно прийти, написати заяви. <clears throat> Ну, з пакетом документів. До заяви. До заяви додаються копії сторінок паспорта повнолітніх членів сім'ї з даними про прізвище, ім'я та по батькові і реєстрацію місця проживання.
Довідка про реєстрацію місця проживання членів сім'ї у разі відсутності такої інформації в паспорті. Копія свідоцтва про шлюб у разі наявності, звісно. Копія свідоцтва про народження дітей, також у разі наявності. Копія документа, що засвідчує реєстрація, реєстрацію в Державному реєстрі фізичних осіб, платників податків. Для осіб, які через свої релігійні переконання відмовляються від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків та повідомили про це контролюючому органу і мають відмітку в паспорті, копія сторінки паспорта з такою відміткою. Інші документи за потреби. <clears throat> Важливо розуміти, що якщо громадяни з певних обставин будь-яких не прийдуть до Т Ц К, не подадуть заяви, Т Ц К все одно встановлять коло осіб, повідомлять про це військову частину насамперед, працюють з реєстрами, тобто збирається, робота вже, як я казав, проводиться. Частки цих громадян, які не змогли будь-як, з будь-яких причин прийти, вони лишаються в військовій частині. Вони лишаються в військовій частині і будуть виплачені тоді, коли ця особа, власне кажучи, подасть пакет, потрібний пакет документів. Т Ц К та С П Полтавської області здійснюють соціальну підтримку насамперед це членів сімей військовослужбовців, які, е, яких стосується дія цього закону. Ми намагаємося допомогти максимально. Тобто, якщо громадян, громадянин до нас звертається, це йде і консультація, це є допомога з листуванням з військовою частиною, це знову ж таки встановлення всі, кола всіх осіб, щоб не було несправедливості жодної. І це, звичайно ж, надсилання цих документів до військової частини. Підказуємо, допомагаємо, робимо, що можемо в межах своїх повноважень. Якщо громадяни, звичайно, мають якісь сумніви, щось незрозуміло, вони можуть зателефонувати до Т Ц К та С П, уточнити, наприклад, які документи потрібно ще взяти. Тобто номери телефонів є кожного Т Ц К є у вільному доступі. Будь ласка, раді будемо допомогти.